Хочу вам показати отакий симпатичний срібний світильник. То чисто стара Португалія. Тут керамічний цоколь. То все, тут допаяти одну запчастину, і такий буде гарний світильничок. сто тридцять шість грам срібла. Е, є чотири клейма. Я не знаю, чи я зараз зможу їх так чітко показати. Значить, дивіться. Це є класика Португалії. Португальське клейма є птах вісімсот тридцять третя проба. А це є дикий кабан. По-португальськи називається срібло кабана. Срібло кабан, е, дикого кабана. Як вони кажуть, прата жавалі. Бачите, отут на одному клейму сидить дикий кабан. Е, номер проби не показано. Отут дві проби. На, е, на одній з них е, голова дикого кабана. Ті клейма, що з птахом, вісімсот тридцять три. Ця проба я тут не вказано, яка вона, але я рахую, що досить непогано. Отакий цікавий світильник, сто тридцять шість грам срібла. Якщо попаде в хороші руки, то можна зробити такий досить цікавий. Всім дякую за перегляд.